Привіт, малята! Мене звуть Івасик. Сьогодні їду в село до бабуні. Я в селі відпочиваю. Всіх свійських тварин я знаю. Кінь, корова і коза, кіт, баран, а ще вівця, і собака, і свиня. Не забув нікого я? Малята, як називають тварин, які живуть поруч з людиною? Правильно, це свійські тварини. Людина про тварин піклується, доглядає, годує, лікує. Діти, тварини хочуть з вами пограти і загадки про себе загадати. Велика, чорно-біла, рогата, молочна. Хто це? Правильно, це корова. Вусата, сіра, пухнаста, смугаста, маленька. Хто ж це, діти? Це кішка. Зубастий, коричневий, маленький, домашній. Хто це? Це пес. Рожева, велика, товста, м'ясна. Хто ж це, діти? Це свиня. Правильно, молодці. Великий, працьовитий, коричневий, швидкий. Хто це такий? Це кінь.
Малята, нумо грати зі мною в гру. Скажи правильно. Хто це? Це корова. Це корови. Це кінь. Це коні. Чому я сумую? Бо не стало корови, не стало корів, не стало коня, не стало коней. Я даю води кому? Корові, коровам, коню, коням. Я бачу кого? Корову, корів, коня, коней. Я милуюся ким? Коровою, коровами, конем, кіньми. Я побачив пір'їну на кому? На корові, на коровах, на коні, на конях. Молодці, малята! А мені вже час бігти допомагати бабусі. Тому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!